Добрий день. Продовження чудової теми мотоблок, водянка. В общем, у мене є мотоблок Ніва, я з ним скільки відео не зняв. <laughs> Там не треба скільки всього робити, а тут треба. Ну ладно, в общем, питання підійшло до рівня мастила. Пошукав я в літературі, в тій, що в мене є, почитав, не написано. Написано в мотоблок 5 літрів в редуктор. Чи це разом із фрезою, чи ні, ну, навірно, з фрезою. Тому що у саму фрезу ввійшло там десь 4 літра приблизно. Не в фрезу, в сам редуктор, в коробку передач мотоблок. Ввійшло десь 4 літри. Тепер думаю, скільки ж сюди лить, як понять, як побачить. Тут же ж немає ніяких пробочок мірних там, якісь на КПП. Ну, в общем, що я думаю, поставив я його ще з цього редуктора приблизно в тому положенні в робочому. Ну, тобто приблизно плюс-мінус отут вертикаль. Злив масло, там воно старе, але воно працювало. Фреза нова, вона давня, але в роботі не була. Залив минулого разу літр ТАТ 17-го, пофрезував своїх 10 соток города, злив його. Буду лить. Коротше, що я думаю. Світим ліхтариком. Зараз. О, зараз трохи щось там видно. Там видно шестерню нижню. На мою думку, ну, я вживу бачу, на телефоні я не можу його там зловити. Коротше, нижня шестерня, по якій ходить зуб, ну, ципок. Така зірочка, по суті, така от зверху, там знизу. Я думаю, треба налити масло скільки, просто щоб вона накрилась, нижня шестерня. І все, і цього буде достатньо. Коли верх її буде у ТАТ 17, то все остальне буде робити роботу на цей цепок. Він буде переганяти його, трошки, я так розумію, і в коробку буде попадати, трохи назад буде попадати. Ну, в общем, плюс-мінус буде десь так, бляха, ну так от. Вже бачу, через телефон дивлюсь, не бачу. І так не бачу, і так не бачу. Ладно, поміняємо режим. Що як я свічу так, щоб бачити, то закриваю телефоною обзор. Це видно низ цепка, він же ж там натяжник стоїть. Ну, в общем, ладно, понятно, да? Всі, хто знає, той знає. Може, так буде видно.
Не видно. Ладно. Заливаю залишок із 5-літрової каністри і спостерігаю, як там ТАД 17 вже як стече по стінках, скільки його там буде. Потім поміряю. Так, залив літр. Рівно літр у мене залишався від заміни мастила у коробки мотоблока. У коробку десь я бачив, треба 3,5 літри, бачив це я у Ютубі. Налив я так щедренько, поки воно побігло туди-сюди. Коротше, 4 літри я туди влив, це вийшло чуть-чуть більше максимума, тобто трошки більше тої пробки, яка збоку. Нічого страшного в цьому немає. Залишився літр. Я думав, хватить сюди, не хватить. Хотів же ж так, щоб, як я тільки що казав, щоб шестерню покрило. Коротше, літр це даже багато. Ну, в смислі, як багато. Його тут багато бути не може, якщо воно не виливається. От, літр це не то, що нижню шестерню накрило. Це даже набагато вище стало. Так. Фокусуйся. Якось отак. От майже до натяжника достає. Не майже, а от оцей прут, який зігнутий, донизу зігнутий, його частина, яка зігнута вниз, вона вже вмочилась в мастило. Так, зараз. Ну, коротше, я так гарно знімаю, що Голлівуд віддихає просто. О, вроді десь так. Видно, да? Ну, воно не фокусується так, як треба. Ну, в общем, що вам там роздивлятися? Яке гарне зелене масло. Значить, літр масла у фрезі, яка має довжину 1,10 м, отакої конфігурації, там по два ножі, там туди-сюди. Літр масла хватає з головою. 1,5 літра це сюди буде багато. Реально, я так думаю. Того, що якщо ще пів літра додати, то десь чуть-чуть нахилиш, воно виліться. Ну, в той момент, коли він просто лежить цей, ну, ця фреза, коли вона не треба, ви ж її десь положите, будете кантувати, воно буде виливатися. Теж буде занадто. Все. Інформацією поділився. Кому було корисно, ставте вподобайку, кому було не корисно, не ставте нічого, чи ставте дизлайк. Але пишіть комент, щоб я знав, корисно вам це чи ні. Підписуйтесь на канал. Мирного неба. Бувайте!